Саламчик, бро. Ще в сьогоднішньому відео ми прокачаємо BMW M3 GTR, але це ще не все. Я хочу повторити тюнінг автомобіля з Need for Speed Most Wanted. Чесно скажу, хотілося б зібрати 200 лайків під цим відео. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Заходь до мене на 02 сервер, вводь мій промокодик fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Добре, братва, тим часом я приїхав до автосалону, в котрому продається ця BMW, тому давайте зайдемо на мітку. Так, де там наша бешка? Ой-ой, чекай, бо гортаю дуже сильно. З новим, братва, оновленням, звісно, оновили дуже багато машин, навіть ось Porsche Cayenne, абсолютно нова моделька. Але, братва, наразі нас цікавить беха. А може таке бути, що вона не в цьому автосалоні? Чесно скажучи, я думаю, що може. Но якщо, братва, в минулому автосалоні її не було, то в цьому, думаю, точно є. Головне, братва, щоб вона була в наявності, адже якщо не буде в наявності, буде досить погано. Ага, знайшов, будь ласка, скажіть, що вона є. 0 штук. А, оце ви придумали, конечно. 3.2 GTR, а 4V8 нема. Що, братва, мені прийдеться брати 3.2 GTR? Ну вона ж, бляха, помаліше їде, але буквально на 10 км. Ну слухайте, тачка коштує майже 2 мільйончика гривень. Бляха, на жаль, короче, взяти 4V8 я не зможу. Окей, давайте тоді її візьмемо в білий колір, в разі чого пізніше перекрасимо, якщо нам не підійде. І що, думаю, давайте оформимо. Ого, виходить набагато більше, плюс 10%. І це у нас, братва, виходить 2,5 мільйончика гривень. Ладно, купляємо. В смислі, цього транспорту немає в наявності. А, вийшло навіть менше, я не той транспорт, братва, вибирав. Я не знаю, братва, скільки мені прийдеться потратити часу для того, щоб повторити ось такий тюнінг, бо це взагалі без шансів. Мені здається, з вінілами буду бавитись до завтра. Так, салончик ось так, в принципі, виглядає. І, до речі, з оновленням додали нову камеру. І слухайте, тепер якось так гарніше навіть виглядає. Зараз, братва, вийдемо плюс-мінус на рівну дорогу, ну і затестимо максимальну швидкість. Писало начебто 285 км. Але, братва, по самому розгоні на початку начебто добре, а вже, знаєте, трошки пізніше набирає досить довго. Дивимось, братва, на спідометр, легенько кілометри улітають. Йой, щось вона дуже важко, звісно, набирає тих 285 км. Я вже скільки дороги проїхав, дивіться, 240, 250. Я вам скажу, братва, зараз на тюнінгу дуже багато людей. Ви просто подивіться, в мене банально 40 FPS. Давайте зайдемо, начебто саме тут, братва, у нас має знаходитись тюнінг-салон. О, goddammit. Ой-ой, чекайте, бо все в очах розбігається. Так, наскільки я розумію, мишкою тут керувати, на жаль, не можна. Можна усе клавішами. Як ви бачите, знизу є тутор, що треба нажимати. Положення камери. Ага, я можу отак, типа, собі крутити. Як мені, коротше, подобається. Бачимо на задньому фоні роботяги работають, ремонтують машинки. Отак і має бути. Добре, братва, з чого ж почнемо? Давайте почнемо, напевно, з кузова. Будемо повторяти Кузов, який, ну, ідентичний машині з Need for Speed Most Wanted. Передня губа, де вона є вообще? Тип бампер, передній бампер. Все. Вибираємо цей точно ні, ні. О, начебто цей, братва. Та, братва, це саме третій варіант, він дуже сильно ідентичний, а може і той самий. Коротше, беремо його. 345 тисяч гривень. У цьому бізнесі закінчились товари. О, все, завезли. Я купив. Так, бачимо ось такий двіж, такий, такий, такий. Братва, суть в тому, що тут похожих бамперів немає, тому що банально вихлоп знаходиться в машині збоку з Need for Speed Most Wanted. А тут, як ви бачите, ззаді, і всі варіанти вони ззаді. Ніби і цей варіант хороший, ну цей якось так, знаєте, більш красивіший, мені здається. Окей, давайте його заберемо. Потратили, братва, гроші. Далі заходимо в зовнішній вигляд і будемо дивитися на спойлери. Ой, спойлери, я думаю, точно, братва, не перепутаю, тому що тут спойлери, ого, ого. Оцей, братва, оцей спойлер, це легенда. Ну це реально, як його можна спутати, я не знаю. Тому давайте його також забираємо. 400 тисяч гривень. Ой-ой-ой, оце спойлери, звісно, коштують. Бічна спідниця, але міняється зверху, цей плавник ставиться, чи як воно правильно називається, антенка, плавник. І вроді би, братва, в легендарній бешці було саме ось цим плавником. Да, воно якось прикольніше дивиться. 23 тисячі гривень. Ай, вже не так багато. Так, получається, передній бампер є, спойлер є, бічна спідниця є і передні розширювачі. А, ну та, передні розширювачі ось ставляться, і одразу видно, що бешка з Need for Speed. <laughs> Хе-хе, прикольно. Окей, ставимо 17 тисяч гривень. Добре, я думаю, ми можемо легенько виїхати і вже подивитись, як ця машина виглядає. Братва, ну чесно скажу, дуже похожа. Тільки би ось вихлоп поставити по бокам і трошечки поміняти ззаді оцей бампер. Добре, братва, ну і що ж, получається, вініл у нас є. Капець, які їх багато. Ось якийсь такий кейс є, ось такий кейс є, і ось такий кейс є. А, то, братва, ті самі кейси, котрі були, тільки, братва, їх трошки оновили і зразу пишуться шанси. Окей, магазин вінілів. Ой-ой-ой, тут різні букви, всякі штучки. А ну вони коштують прям не дуже дорого. Візерунки різні є. Та чую, тут взагалі блатна тема. Різні, коротше, братва, логотипи, зварник, там не зварник, подивіться, черепа, ефекти. О. Добре, до цього ми ще, братва, вернемось. Колір відблиску, другий колір, це салон? Можна красити салон? Що ти прикалуєшся? Третій колір. Добре, братва, це все, звісно, згодом. Давайте тоді подивимося далі. Колір фар, ну поки що не треба. Неон. О, сюди би синій неон закинути, та? Рівень тонування, колеса. А, фарбування дисків. Братва, наскільки я знаю, тут прям дуже великий вибір. Але, братва, як ви знаєте, саме ці варіанти нам не підійдуть. Тому що, братва, банально, нам треба стокові колеса від М3 бешки. Братва, ви не повірите, записував відосик і нечайно обірвав запис. Тим часом, братва, я вже відкривав Кейс, як ви бачите, відкрив тако, знаєте, смачно. І одразу скажу, відкривав за карбованці. Добре, давайте ще раз зайдемо кейси з деталями. Вибачаю за те, що, братва, тако обірвав трошечки відосик. Получається, купляв Type X і купляв по 5 штук отак. І потім, коротше, акуратно відкривав. До речі, анімація досить гарна. І вже за цей час повибивав досить багато. Опа, трансмісія 5 на базу. Турбонадувчик 4. Вже легенько карбованці, братва, з мого аккаунта улітають. Мушу, братва, знову повідкривати, щоб вам показати, тому що, знаєте, запис обірвалася, і це трошечки неприємливо. Чіповка третя. Все добре, давайте вернемося назад і купимо трошечки за гроші. Ось, припустимо, Type X, 5 штучок. Скільки? 12 мільйонів? Перше відкриття, шини 3, друге відкриття, шини 4, ще одне відкриття 4, ще відкриття. Ластове! Все 4 падає. Ви що, прикалуєтесь чи що? Знаєте, я вже трохи грошей всрав. Окей, давайте ще тоді відкриємо, ну скільки нам хватить? На 2, ви серйозно? На 2? 5 мільйонів на 2, окей. Раз, два. О, хоча б гальма 5, братва, випали. Давайте ще й оцей попробуємо відкрити. Type X, 5 штучок, 2500. Ач, гальма були, підвіска, трансмісія, шини і турбонадув. Походу, братва, всі компоненти випали. Давайте навіть глянемо. Type X, турбонадувчик 100%, як ви бачите, є. Закидаємо його сюди. Чіповка 5 рівня у нас також є. Ага, трансмісія 5 рівня також є. А ось от двигунчика 5 рівня, походу, нема. Ось бачимо шини, тормоза, братва, закидаємо 5-го. Получається, треба, братва, ще підвіска. Окей, кейс з деталями, давайте відкриваємо. Скільки? Одна штука, Type X. Опа, трансмісія. Трансмісія, на жаль, у нас вже є. Так, чіповка також у нас є. Бляха, деталів, звісно, купляю, відкриваю. Гальма є, алло. Шини 5-го також є. Карбованці летять. Ось о, двигунчик 5-го на базу. Я не можу, братва, знайти двигунчик 5-го рівня. Він ж мені ще й не банально випадав. А, ось і він. Так, і виходить, нам, братва, ще потрібна підвіска. Ха-я-я-я-я, йо-майо. Підвіска, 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 двигунчик, підвіска, двигунчик знов, йо-майо. Підвіску дай. Та ви що прикалуєтесь? Є, підвіска на базу. У мене була підвіска, ти прикинь. Коротше, Віталик Фортіс, чесно скажучи, трошки дурачок. Ну ладно. Потратили карбованці в сраку, зато відосик буде цікавий. <laughs> Як я трачу карбованці, вам подобається. Так, все, тоді зберігаємо, братва, зберігти. Получається, братва, ми зберігли і детальки наші мали зберігтися. І, до речі, братва, для того, щоб тачка виглядала дуже реалістично, пропоную купити сюди номера, такі самі номера, як в ігрі були. Тільки, братва, є трошечки проблема, я не знаю, скільки вони коштують, тому давайте подивимось. Заходимо в чудові послуги і бачимо унікальний номер НФС. О, небагато коштує. Ну і слухайте, начебто ці номера будуть хороші. Yes, на базу. Номера НФС сюди. Давайте їх закинемо на машину. І що ж, давайте глянемо, як воно виглядає. О, оця грязючка.
<laughs> Так, братва, буквально щойно завезли продукцію, тому одразу давайте накинемо сюди тоніра. Напевно, поставимо тонір десь ось такий, не треба максимально ось так в сотку. Та й, знаєте, не треба акваріум, тому десь ось так плюс-мінус в грі воно було. Добре, давайте трошечки приблизимо. Вроді би виглядає досить симпатично, якщо отак поставити, щоб плюс-мінус тільки було видно. 4000 гривень, не так вже багато. І давайте зразу бокове дзеркало поставимо. Десь отак плюс-мінус воно виглядає. Теж, братва, ставимо 4000 гривень. Ну і, звісно, вибираємо заднє дзеркало. А в задньому дзеркалі, в принципі, теж так само ставимо. А що, який смисл? Тому давайте купуємо також за 4000 гривень. Заходимо швиденько в номерні знаки, тому що треба трошечки поміняти. Наскільки ви пам'ятаєте, я собі захотів дещо поставити. Ну але прикол з бехою, їдемо в сервіс, виглядає прикольно. Давайте все ж таки купимо, хай вже буде. Як ви бачите, номерні рамки є. Тоніровочку ми акуратно закинули. Виглядає вона так симпатично, прикольно. Давайте, братва, перейдемо до того моменту, в якому ми будемо міняти сам, знаєте, зовнішній вигляд. Ну, типу, сам вініл ставити, як це діло називається. Оці, коротше, сині лінії, оця вся двіжуха. Поки що, братва, не маю уявлення, як я це маю правильно зробити. Як ви бачите, тут на багажник можемо, не на багажник. Я не знаю, як мені то зробити. Зараз, братва, буду думати, дивитись. Що взагалі, братва, будемо, напевно, починати з задньої частини. Як ви бачите, вона ось так виглядає. І як це діло повторити, я собі не маю уявлення. Окей, зараз будемо пробувати дивитись вже в самій грі. Зайдемо, давайте в категорії вініли. Так, бачимо ззаді багажник. Заходимо в магазин вінілів і що? І що? Візерунки. Окей, логотипи, фігури. Напевно, треба фігури вибирати. Ага, бачимо квадрат, якась ось така штучка. <laughs> Я не знаю, як ви це виставити, бляха. Що ж, братва, полегенько, полегенько, та й займаюся бехою. І у нас вже ось така ситуація. Получається, накинув сюди, як ви бачите, ось такий полірол, чи як це правильно називається. Машина світиться. І наразі позаду у нас ось так виходить. Стараюсь повторити реально, як на фото. Тому давайте оце діло придбаємо. Ну і що ж, братва, давайте я вам чуть-чуть покажу, як я це взагалі діло роблю. Чесно скажучи, роботи дуже багато. Це досить важко робити. Я думав, чесно скажучи, буде набагато легше, але все не так просто, як я собі думав. Давайте виберемо третій слой, закинемо сюди ось цю двіжуху, і як ви бачите, її навіть не видно. Через те, що, братва, вона іншого кольору. Мені прийдеться ось тепер отак робити, перемальовувати. І вже тоді, братва, я буду її бачити. І, коротше, братва, тепер її треба перекрутити. Як перекрутити, не знаю, зараз розберемось. Мені здається, прям треба посередині поставити, братва, щоб так прям на ключику цьому було. І давайте, братва, ще підженемо колір, щоб вони плюс-мінус якось там одинаково виглядали. Ось так, хоча б на серединці воно вже гарніше виглядає. І слухайте, тачечка вже тако полегеньку, ну щось такого виглядає. Прикольно, братва, гарно і начебто головне рівно. Так, ну що ж, братва, трошки вже пройшло часу, чесно скажучи, подустав, ну хочу показати, що в мене виходить. А виходить ось такий двіж, майже з Заднє крило, оця вся двіжуха готова. Лишається ось тут на капот закинути, тудим-сюдим, і все, наша задниця, вона повністю готова. Вже, братва, після того, як допрацюємо, скажімо так, сраку, підемо працювати або на кришу, або наперед. Як ви бачите, братва, зад повністю допрацював і виглядає він досить симпатично, один в один. Та зразу скажу, хто схоче повторити таке діло, ви потратите чи немало часу, тому що я сижу чисто потію, не знаю, скільки я годин вже тут працюю, ну як складаю цю беху. І наразі я тільки склав задню частину. Пройшло, братва, буквально трішки часу, і я вже зробив кришу. Ось так вона, в принципі, виглядає, так само, в принципі, як з Need for Speed. Тут, знаєте, банально, легко і просто, і знаєте, вигляд нашого автомобіля вже трошки помінявся. Якось плюс-мінус та й можна її вже впізнати. Залишається, напевно, процентів 50 роботи. Зробити капот, та, скажімо так, на кузові. Наразі, братва, наш автомобіль виглядає ось так. Як ви бачите, перед я вже закінчив. Залишається закинути збоку, і на це діло ми тратимо дуже багато часу, я чесно скажучи, замахався. Але є невеличка проблема, немає товарів. Тупо, братва, не встигають завозити товари. Я не знаю, коли я закінчу ту тачку, тому що роботи багато, а товарів нема, це вообще без шансів. Братва, не можу повірити, що одна частина машини вже готова і виглядає вона приблизно ось так. Зробити ідентично один в один вообще майже неможливо. Перепробував, братва, різні фігури, досить важко це діло зробити. Тому я думаю, наразі буде саме ось так. І ось такий похожий варіант треба закинути ще сюди, тому що тут пусто. Я думаю, братва, за мої старання можна і прожати лайкусик під цим відео. Ну що ж, а я піду робити іншу частину машини. І слухайте, тачка майже готова. Ну все, братва, нарешті я закінчив, і наш вінільчик виглядає досить прикольно. Просто подивіться на нього. Давайте, братва, зайдемо в неони і може поставимо якийсь та й крутий неончик. По типу ось такого синього, goddamn. Або голубий. Ні, голубий не дуже, чесно скажучи, нам більше синій йшов. Оцей синій неон, да? А, прикиньте, нам навіть не вистачає. Окей, зараз будуть гроші. Все, обмінялись сюди. Ну і тепер, братва, можемо купити. Окей, 2 мільйона гривень. Купити. Та, і давайте його влаштуємо. О, грязючка, дай Боже здоров'я. Тонір є, інше. Так, щось там ми ще можемо кинути. Гудок, номерні рамки, ага, страбоскопи. <laughs> Хе-хе-хе. Щось, братва, коротше, такого, типа, можемо включити, но поки що не будемо це робити. Давайте просто виїдемо і подивимося, що з цього вийшло. Не знаю, братва, чи треба тут міняти фари чи ні, ну начебто нормально світять. Та знаєте, братва, сюди стробоскопи кидати трошки не хочеться, адже тачка з Need for Speed, і не хочу її портити. Я взагалі сюди закинув неон, якого не має тут взагалі бути, але з неончиком, ай-яй-яй, красуня.